Я не розумію, ми ж вийшли, зайшли.
Ти що, не предупреждаєш? Страшно ж. А я ходжу там розгулюю.
Показуй карту на цю штуку, щоб я зразу попала.
Свічі розложила.
Поліна!
А мені кажеться, ми не виключили світло десь здань. На коридорі. А ти так дивишся, що я обісрався.
Бляха, а хто виключив?
Я боюся.
Що ти стукало?
Тебе вже.
Що ти? Ти?
Я ж це я. А що там Nokia робить?
Це ти положила?
То я положив.
Ну, то він положив.
Все. Вся містика на ній. О!
Даня, ми тут одвоє.
Ні, он должен четверо наших.
Ми тут четверо з Даней були. Ось дальше два гуся.
Вони, кстати, живі, так що четверо.
Да, вони.
Да, вони, кстати, живі. Вони тут спригали. Що нема? А що тут його?
Що? А запитаємо їх, чи бояться нас гусики?
Чи бояться нас гусі?
Ні. А Зробити нам зло?
Вони нас можуть.
Вони можуть нам зробити зло? Возможно.
Блядь, всі їх нахуй.
Обоюдно.
Нет.
Обоюдно.
Таня, дивись фотки всі. Подожди. Ти передвинув гусів?
Да. Та вони так і лежали.
Сука, підарас. Ні.
А може, це туди, звідти?
Що?
Да, може, звідти.
Ти передвинув гусів там? А, я не.
Я знаю.
Вони якось нерівно.
Одна нога в великого гуся Поліна. Я нормально ставила обоє. Поліна, я бачив, Поліна на нього наступала. Так що це Поліна.
А, ну, може, да. Може, да, може, ні.
Бо дар реально там одна нога була. Ну там Поліна наступала, я бачив.
Да. Да,
Так, іди. Ні, все, хай так лежать. Будемо гуляти.
Сфоткай.
То я сфоткала вже, давно.
А, да?
Я, блін, за кожним разом буду фоткати, давай. Все, давай, давай.
Виключаємо світло.
Опа!
Тут якась. Подожди. Тут якась містика?
Страшно.
Ні.
А що це таке?
Це просто ти все робиш?
Возможно.
Чому так тут страшно?
Таня, виключи світ.
Тут страшно, а там не страшно якось.
Вони якось странно дивляться на нас. А, ні, все. Как будто хочуть нас.
<laughs>
Мене пугає оцей Мене теж.
Великий.
Він прямо на вас дивиться, дивіться.
Давайте його жопою. Слухай, а маленький, типу, такий. І його теж. Все, фоткаю.
Сюди будуть виглядати. О, все, я їх всіх. Диви, я їх всіх запнула туди.
А якщо вони мене за ногу схопять?
Та це повезло, фартануло.
Не надо.
Поліна, йди включи світ.
Фоткай.
Нет.
Куда? Фоткай.
Я нічого не бачу.
Та там нічого не видно.
Вот именно.
Включи фонарика, Даня.
Та ні, буду.
Опа! Давай сюди аж. Аж, аж.
Щоб ви понімали, ми визиваємо тут духів.
Ось до виглядає. Все, а тепер понятно.
Що?
Що? Тут не треба фоткати, вони самі можуть вилізти. Во всьому містика.
Давайте. Дальше. Выключай фонарик.
Ні.
Тут так не страшно.
Поліна, ти хочеш, щоб було страшно? Нам і так он гусі зробили сюрприз.
Сюрприз!
Ай, ай!
Що таке?
Ногу защемило.
В смысле? Спитайся, чи це проделки тебе? Твої проделки з ногою.
Дух моего двойника, це ти зробив, щоб Таня защемила ножку?
Да.
Я встала отако, хотіла встати, а воно мені защемило.
Дух моего двойника. Дух моего двойника, може, це гусі сделали? Нет, це він сделав. Гусики на місце.
А як ти будеш тепер з ними спати?
Ну це ж Павлік.
А вони тут остануться.
Да.
Боже, бідний Павлік.
То він не
Почекай. Как будто, я почув, как будто зараз щось в куртках там щось. Куртка?
Курка?
В куртках. Типу таке шелестіння курток.
Це я.
Ну, типа, на все містика, повсюди містика. Так, продолжаем.
Ладно, продолжаем. Все, давай дальше.
Давай.
Даня, лучше выключи світло на телефоні. Возможно.
Ти хочеш? У мене він сам виключився.
Як?
У мене виключився сам. Шутку це я виключив.
Шутки шутишь.
Да.
Лапка выглядывает.
А хіба вона виглядувала?
Подивись на фото.
Не знаю.
Подивись на фото, подивись на фото.
Я його не фоткала.
Чого?
Нахер воно мені надо?
Ну, до дві лапки стирчить.
А якщо це прокляття, і, коротше, воно мене на телефоні буде відстежувати мене.
<laughs> Диви далі.
Це прокляття і на Таніном телефоні буде воно відстежуватися? Не знаю.
Не знаю. А ну ще раз.
Ти нахера тобі сказала? Я тебе телефона боюся.
Таня буде боятися свого телефона? Нет.
Тобі не треба, значить, боятися.
Так я реально. Я не буду боятися.
Все.
А ну чекай,
<laughs>
Ёб твою мать. Що? А там оце дзьоб не виглядував.
Там дзьоб виглядає?
Да.
Он Поліна.
Он до.
300, бейбі.
Це дзьоб, це лапа. І ось тут лапа виглядає.
Це точно лапа?
Да. Я її зараз сфоткаю.
Вроде бы.
От по цей.
Сюди.
Мені кажется, щось тут магічне.
Тільки телефон.
Містичної, а не магічної.
Тут якась містика? Да.
Да.
Так він тоді казав, що ні.
Поміняв рішення.
Бери, бери, бери.
Коли ти казав ні про містику, то ти пошуткував?
Брехав?
Не знаю.
Та він все не знає.
Що це?
А ну що?
Так воно було тут десь.
Що?
Тут був звук якийсь.
Ні. Тут.
Тут.
Тут?
За стіною десь.
Реально стіною чую. Почекай. Почекай.
Може, то тазику хтось.
Який тазик?
Тазик.
В туалеті.
Туалет десь там, а там двір. Сама ж Поліна казала.
Ну, я ж казала.
Там двір?
Ти що, дурак, там двір.
І собака гавкає.
А тут туалет. Оце це туалет.
І собака гавкає.
А отут двір.
Давай сюди.
Що?
Там хто? А ти на вулиці?
Почекай.
Спитайся, чи ти на вулиці.
750 плюс 750 буде 2000? Хало, 1500 буде.
Ти пошутив? Не знаю.
Стій, а ти спитайся, чи він на вулиці?
Ти на вулиці?
А ну ще раз.
Нічого не знаю.
Подожди, ти нічого не знаєш, тому що ти обідався? Да.
Вибач нас усіх.
Ти обідався за того, що Даня сидить з включеним фонариком?
Да.
Возможно.
Ну, возможно.
А що мені з виключеним йти нас тут всіх поляка?
Що?
Вони відсяду від неї. Я що
Вона отак.
Та що? Улыбка в неї йде повним ходом. А я що зробила? Ладно, все, більше не буду улибатися. Я не проклята. Вір мені.
Вона свята.
Ондо, два пальця, три пальця, чотири пальця, п'ять пальців. І що змій дає?
В общем-то, давайте. Ти можеш виключити гірлянду зараз?
Почекай, а там дивися, а там двері відкрилися.
Включи фонарика.
Да дивіться, там двері відкрилися.
Быстро. Серйозно? Таня, йди включи світ, пише.
Вони закриті були.
Пише, включи. Які двері?
Оці.
Ондо в кухню, да?
Пише, включи
То може то мама просто.
Пише, включи світ.
Але звуку двері не було.
Да.
Чуєте? А був тоді щось типа гарно. А це Ондо, бачиш, там хтось лазить.
То було там.
Або ходить.
Боже, йди включи світ.
То або папа Поліни, або мама.
Чуєте, пошли проверим, чи всі в хаті.
Пошли.
Моя кофточка, кофточка моя, сонечко.
А де папа?
Пішов давати собаку.
А, ой.
Ні, нічого, нічого.
Значить, і двері теж були вільні.
Хорошо.
Куда? Куда я сюди?
Нет.
Боже.
Ай, мне плохо. Мне плохо.
Що ти так?
В смысле, да? Чого тут він робить? А де той?
Він як лежав, так і лежить.
А це чого він тут робить? І ніхто. Всі лише сиділи тут.
А ну, а давайте аж сюди. Пішли, вийдемо. Куди вийдемо?
А, давайте вийдемо і виключимо світ, провіримо. Давайте.
Давай, виходимо.
Давайте провіримо, чи він зараз буде виповзати. Ну, капець тебе магічні гусі. А ми Поліна стів гірлянду ж робила. Ой, страшно. Поліна, давай быстріше. Давайте трохи почекаємо. Може, гусь вилізе.
Так, мені кажется, із-за того, що ми там.
Це він магічний.
Ой, боже.
Іди, забирай.
Там страшно. У мене стрес. Що, йдемо?
Куди?
Туди.
Ще нема. Ще не пройшло.
Давайте чуть-чуть поп'ємо.
То він за секунду виліз.
Ми вийшли, зайшли, і він вже виліз.
Да, пішліть.
Тепер ми вийшли.
Включи світло, пожалуйста. Ой, бля.
Не виліз. Нема.
А це так і було це?
Ні, я не знаю.
Було так.
Таня. Було воно так?
Да, було.
Да.
Що тоді далі?
Стій, подожди, дай мені сісти нормально.
Да, блін!
Я хочу включити.
Це було стрьомно.
Гірлянду хто включить.
А я забула оцей з кухні виключити світло.
Сука, підараси.
Іди виключай. Блін, та тут вже все перепутано.
О, блядь. Мені погано.
Та що я?
У мене серце б'ється, пиздець. Мені треба скору визивати вже.
Все,
Перемішай нормально.
Опять, ми ще тут п'ять карт.
А, ще тут п'ять карт, давай. Виключай фонарика.
Забери цю, виключи там світло. Виключи. Куда?
Що ти робиш, Маша?
Це я.
То я знаю, що це ти.
Це
Де ото та херня?
Ні.
А.
Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма. Короче, в общем-то, ти можеш щось зробити з гусем?
Не знаю. Він нічого не знає, мені кажеться.
А почекай, ну, а що тут?
Іди сюди.
Що таке? Що?
Почекай, а гусь,
А була ж лапа видно гуся. Вони як рівно лежать вместе.
А ніхто не ріж.
Куди?
Це хтось із вас? Це хтось із вас?
Що?
Це хтось із вас зробив?
Що?
Оте лапу за.
Я зробила.
Що?
Бо коли вона типу вставала, то, напевно, вона зачепнула. Да.
Ну як? Там ого воно стоїть отакого. І як ти зачепнула?
Отако могла.
А на що ти так делаешь?
А не знаю. А що ти так делаешь?
А на що ти так делаешь? А чому вони рівно стоять?
Алло.
Алло,
Алло.
Ти що там ночувати зібралась?
Не знаю.
В смысле не знаю?
Ну не знаю, тут ще всі в зборі.
То ж світла нема. Романтичний ужин при свічах?
Ні. У нас генератор тут є.
Понятно. Добре.
І нас завезуть, мам.
Хорошо. Добре.
Пока.
Пока.
Мені спекотно.
Мені погано.
Мені теж.
Мені теж.
Я зараз зніму.
Я теж зніму.
А що мені знімати? У мене топик є. Топик. Топик. Топик.
Повний тепер. Фух, ну нафіг.
Капець. Жорстко так. Жарко капець.
Ой, я зараз тебе схватю.
Я тебе уб'ю.
Капець, мені.
О! Так! Так!
Що таке?
Ти зараз світ мені вирубиш, я тебе знаю.
Я не виробляв.
Не кричи.
Ми не будемо більше ні звуку іздавати.
Да-да-да.
Я все в поту.
Жарить, котлета.
Короче.
Колян кури. Уй.
Що це було?
Що?
А ти закривав двері?
Да.
Там хтось ходить.
А, там, там, там.
О! Окей. Не закрив.
Сука.
А ти якого хуя там?
Сука.
Я буду ваша. Почекайте.
Що таке?
Хтось фонарик.
Ну чого так спекотно? Я дихати не можу.
Мені теж.
Подожди,
У мене таке саме.
У мене пульс піздець.
Давай типу зараз питаємося, чи це він.
У мене пульс зашкалює.
Я зараз носки зніму, мені все одно.
Ні, я не буду.
У мене два носочка. На одній ножці.
Я буду мішатися.
У мене аж мурашки похожі.
А ну-ка.
Подержи.
Що це, блядь? Не пугай!
Блин.
Блін, а наче вона спеціально все делає? Щоб нас напугати.
Мені кажется, тоже. Да?
Да.
І гусь, коли я світив на нього, він подвинувся.
Як це?
Та я не про цього, я тоді ще коли отамого.
У мене ноги потні.
В смислі він подвинув?
Ну він же ж, бо ти поставив його біля дверей.
Ну.
І він прийшов аж сюди, ти що, забула? Забула?
Ні.
То він не сюди аж прийшов, а туди.
Коло того гуся, коло великого гуся.
Давай бистріше.
То подожди.
Так, гусиків немає.
Тут саме далі.
Що це гусь?
Ну реально. Ну треш. Животик.
Я все знімаю на відеосйомку вже 17, 18, ну, вже 17 минут.
Кстати, я була на танці, ну, у мене, короче, концерт був в Глухівцях. Поліна, куди ти лягла?
Що тут таке?
А коси? А якщо він друг там оце, ну, да.
Закоси.
Ну, там тільки гусь може дьоргати. А прикинь, реально.
Нормально ляж? Нормально. Хай лежить. Сядь, сядь.
Не рече. За волос. Ну так. Так. На.
На, бот.
Да.
А, машина.
Дрон.
Який дрон? Бля, машина.
Ви не чули, що типу в нашому селі збили дрон?
Збили і попало там десь Савчук чи що там?
А ви бачили відео?
Город.
Город, да.
Відео бачили?
Да.
Ні.
Не бачили відео?
А я бачила тільки, як воно летіло і як збили.
То його не збили.
В смысле?
Ну, його збили, а потім він при...
А ви знаєте, що ми робимо? Коротше, ми визиваємо духа. Тут було. Чекай.
Апа! Тут було, коротше, дуже багато містиків.
Тут гусь?
Тут, коротше, гусі двигаються.
Ти що, ми темно, ми темно.
Тут картина двигається, а саме головне, гусі двигаються.
В нього фобія тепер гусів.
Нам ще треба збиратись, тому що зараз заводять машину і.
Я так не хочу їхати.
Ладно, пофіг, давайте.
Подождіть, я зараз вам хочу показати.
Випроси їх.
Давай, покажи.
Поліна, випроси.
То вже заводять. Боже, я так не хочу їхати.
Диви, Даня. І назад. Ой, яке назад.
Ярослав. Покажи!
Ідіть сюди.
Почекай.
Це з камер?
Да, них там вже ж камера.
А де?
Це в нашому селі.
Це шахед?
Дрон.
Ніхуя.
На городі. Кстати, коли оце він впав, у нас хата затряслась.
А, мені бабушка розказувала, що в цей випали вікна.
Там дві вулиці без вікон лишилось.
Хера.
Да-да-да, поэтому одеваться. Блин.
Обидно.
Обидно.
А чого
Включи світло.
Чекай, мені ще ось треба забрати в твоїй комнаті.
Ну що ти десь все оставляєш?
Що тут з гусиками у нас?
Да ничего.
Бляха, мені було саме страшніше, коли гусь, ти його поставив там, а він тут.
Мене тільки що злякав оцей шахед, дрон. Він так влетів.
У тебя iOS, а у меня аглюглю.
Скинеш мені це відео. <laughs> Я просто не подивився нормально.
Мені теж. А хто тобі скинув?
Мама. А мамі скинув вкусно.
Почекайте, куди ви йдете? Мені ж страшно.
Подождіть мене!
Ні!
Єбані.
Ну.
Да. Це якось тільки бомбони.
Чички бомбони. Одеваем.
Карточки бомбони.
Хто виключив?
Я.
Даня!
У мене фобія на все появилась тепер.
У мене на гусів тепер фобія, як і в Дані.
А мені тепер, ну, що жити.
А я телефон не взяла.
А тобі ще тут жити.
Не то, що мені тут жити, мені просто зараз ви поїдете, що мені зробити?
Ага.
Випроси.
Та блін, вже все вже машину забрала. Я би випросила.
А меня выбросила на Идем на ночевку.
Цей!
Идем на ночевку.
Поліна, а є якийсь отзыв цього, як його, призыва?
Я його якого робила?
Ну, оцього призыва цього духа.
Ну, в смысле, надо тобі карти.
Ну і наша.
Я ніколи не визву свого духа, ніколи вже.
Я теж.
Щоб гусі в тебе лазили, так?
У мене гусів нема.
А у мене є.
Слухай, давай на ночевку. Идем на ночевку. Идем на ночевку.
Ти взяла телефон? Да. Ну, то все. А там ще що?
Ждіть, зараз. Ти теж їдеш з нами?
Ну так.
Ну да, світ включаємо, да.
Блін, ну хотіла ще.
А?